Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І в нас випала карта дня для всіх. Десятка жезлів, буде важкий день і можуть бути обстріли, можуть бути якісь страхи у когось. Якась складна ситуація. Це взагалі-то, я, якщо випадають карти, я дивлюсь для України. Ось, тобто якась нерозберіха тут буде в Україні. І так, дивимося індивідуальний. Тобто сьогодні неділя, і я казала, що я роблю експеримент, робимо і по неділях. Якщо будете дивитись, буде і в неділю. Не будете дивитись, не будемо робити. І так, і так, вибирайте свою карту. Ну, а за що, навіщо робити контент, якщо люди не дивляться, правда? Правда. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? У нас тут підвішаний, а підвішаний нам говорить про а, якусь ситуацію, що зайшло, в, наприклад, зайшла в глухий кут. Нічого нікуди не рухається, не пересувається, якось так. І хочеться повалятися, і хочеться нічого взагалі робити. До речі, якщо ви навіть не в неділю дивитесь, якийсь інший день, значить, тут є якась інформація, яка вам потрібна. Це день такий трошки підвішений, трошечки такий розтягнутий, ніяких результатів з цього дня не буде видно. Це, ну, в принципі, розслабуха якась така, трошечки якось так воно мені е, здається. Ось, і карта так і каже, не намагайтеся вийти з цього становища, а навпаки, спробуйте розібратися у вашій справі, наприклад. Подумати. Карта номер два. У нас двієчка жезлів, і двієчка жезлів говорить про те, що вам потрібно зробити якийсь вибір. А вибір, ну, який можна вибір зробити? Переїхати, вибір роботи, вибір партнерів, переїхати в одну квартиру, купити хату, купити квартиру, робити то чи інше. Це важливий вибір. Тобто ви наразі, от наскільки я розумію, у вас немає ніякого прогресу, нічого не просувається. А можливо, ви в комфортній зоні, закриті від е, всього світу, і тут вам треба просто зробити вибір і вийти а, з цього становища. Ну, комфортна зона завжди, е, з однієї сторони, вона і є комфортна зона, там добре, тепла ванночка, але, але тоді не буде розвитку, треба виходити в світ. Карта номер два. А, і так, у нас тут іде, як вона називається, справедливість. І так, що можна сказати по справедливості? Говорить про те, що це карта, ну, кармічна карта може бути. Це коли Вам прийдеться... Тобто кармічний день сьогодні. Давайте з того, з цього почнемо. День кармічний. Значить, сьогодні ви можете зустріти людей, з якими ви вже колись зустрічалися, з якими щось не доробили, не обсудили, можливо, якась ситуація подібна прийде, щось ви не доробили, щось ви не, об... не обговорили, як то кажуть. З другого боку, якісь документи, спірне питання може виникнути. Ну, в неділю, в принципі, яких, яких можна юристів шукати, хіба що е, справу з погонами, тобто поліція, міліція, що там ще є, ось, з якимись е, такими органами, будемо так говорити. Ось, і сьогодні вас е, Всесвіт буде підштовхувати, е, вибрати, тобто йти правильний шлях. Якщо вам сьогодні якісь підножки кладуть, так? Яму риють, чи ще щось, неподобство якесь, щось вам не подобається, значить, ви йдете не своїм шляхом. Це карта така, що вона показує вам чіткий шлях. Його треба е, розпізнати і прийняти цю позицію. Якось так я відчуваю цю, цю карту. Буду вам вдячна, якщо ви відпишетесь, я маю на увазі, напишетесь, як у вас програла ця карта. Ось якось так. Тобто зустрічі з людьми з такими можуть бути, знаєте, ще спори, спірні питання стосовно квартири, стосовно парцелі, там подвір'я, не там квітку посадив сусід, та, там йому листя паде. Ось якісь такі розборки можуть навіть бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!